Протягом вихідних зросла кількість країн, до яких потрапив вірус свинячого грипу. За даними ВООЗ, 787 підтверджених випадків захворювання були зафіксовані в 17 країнах світу. Влада Гонконгу закрила на карантин готель, де зупинився гість з Мексики, в якого виявили свинячий грип. В результаті 305 постояльців готелю будуть вимушені провести всередині будівлі щонайменше 7 днів. У США кількість випадків, де виявили захворювання на грип свиней, зросла до 27 штатів. Втім, кажуть фахівці, з'являються ознаки, що саме захворювання може виявитись не таким страшним, як спочатку очікувалося. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Ці 20 студентів коледжу Пенсильванії мають окрему випускну церемонію. Вони тільки що повернулися з подорожі до Мексики та можуть бути заразними. Поширення вірусу свинячого грипу залишається центральною темою у Сполучених Штатах.
We will also continue investing every resource necessary to treat this virus and prevent a wider outbreak.
Ми продовжуватимемо робити все необхідне, аби лікувати це захворювання та запобігти його поширенню.
Це означає розробку вакцини від свинячого грипу та закупівлю додаткових препаратів, необхідних для лікування 13 мільйонів випадків захворювань на свинячий грип. Центр контролю захворюваннями каже, що хоча вік хворих коливається між 1 та 81 роком, більшість з них у віці до 20 років. Але найбільше занепокоєння викликає те, як саме вони підчепили цей вірус.
The majority of cases.
Більша частина хворих не мала безпосереднього контакту з мешканцями Мексики. Вони не подорожували до Мексики.
Кількість країн, де зафіксовані випадки зараження на свинячий грип, зростає. І не виключено, що Всесвітня організація охорони здоров'я найближчим часом присвоїть вірусу шостий максимальний ступінь загрози.
Ступінь 6 характеризує поширення зараження, а не його потужність. Ми не знаємо, наскільки захворювання може бути сильним чи слабким.
Нова інформація, що надходить з Мексики, вселяє певний оптимізм. Лабораторний аналіз довів, що на нього захворіло майже вдвічі менше людей, ніж вважалося. Було підтверджено, що вірус свинячого грипу став причиною смерті 16 хворих.
It certainly looks as though the outbreak causes less severe disease.
Дійсно виглядає, що вірус викликає не таке сильне захворювання, ніж вважалося.
It's a much less ominous outbreak than we had anticipated.
Це не такий страшний спалах поширення вірусу, як ми передбачали.
Незважаючи на позитивні новини з Мексики, у Центрі контролю за захворюваннями готуються й до найгіршого сценарію. Досі невідомо, якою може бути мутація вірусу грипу свиней. А чимало американців свої подорожі через поширення вірусу не скасовують. В аеропортах можна побачити чимало пасажирів, в тому числі з дітьми. Ця родина відправилася до Діснейленду у Флориді, штаті, де підтверджені випадки захворювання на грип свиней.
Definitely thought about it, but also felt that it was safe enough to go to Florida.
Ми про це думали, але вирішили, що безпечно їхати до Флориди.
Чимало подорожуючих кажуть, що вони покладаються на санітарні препарати, такі як спиртовий розчин для миття рук, та вірять, що на сьогодні їм немає чого боятися. Тетяна Ворожко, Голос Америки.